А що держава зробила з забезпеченням теплом? По суті, у Кривому Розі існує заборона на встановлення атомного, е, автономного опалення. Е, достеменно не знаю, але взимку буржуйкою мені точно світить. Що, сім років розстрілу через повішення з отопленням, бо я не користуюсь тим, що не працює, чи як воно повинно бути? А, насправді дуже важке запитання, тому що навіть якщо сьогодні переводити на автономне опалення, то це система, яка не може бути запущена отак за дві хвилини. І відсутність стратегії по тому, як готувати державу до зими, вона просто вражає. Про це не думають ні в Офісі президента, ні в Кабміні. Таке враження, що вони до цього прийдуть десь в листопаді. В нас величезна проблема по Харкову, величезна проблема може бути по Дніпру, буде по Кривому Рогу, можливо, проблеми в Одесі, але тим не менш вона ближче до моря, там не буде так холодно. І по іншим містам, де знищені ТЕЦ, які забезпечували міста теплом. Сьогодні немає навіть програм по компенсації або допомоги переведення вас на автономне опалення. Тим не менш, паралельно з цим Офіс президента через своїх підконтрольних блогерів починає розганяти наратив про те, що ви маєте це зробити самостійно, ви маєте витратити по три-чотири тисячі доларів для того, щоб у вас було тепло і світло. Не держава, яка витратила мільярди, не так, не влада, яка витратила мільярди гривень і фактично їх розкрала, тому що зробила вигляд, що збудувала укриття для об'єктів критичної інфраструктури, а ви, ви і ваша родина. На жаль, сьогодні реалії такі. І е, готуватися треба дійсно по, по багатьом напрямкам самостійно, тому що сподіватися на те, що влада знайде совість і почне працювати на державу, вона дуже-дуже малоймовірна.